А можливо, ви спілкувалися з росіянами, які потрапляли в полон до наших військових?
Не спілкувалася з росіянами, і в мене була така дуже, ну, болюча така ситуація, коли були атаки на Київ в перші місяці, да, от в березні, ракета крупнокаліберна прилетіла в мою школу. От в ту школу, в якій навчалася я, моя сестра, зараз там навчається моя донька. Прямо в двір школи, така школа була зруйнована, ну як зруйнована, частково, тобто всі вікна були винесені, але так як школа достатньо стара, кам'яна, то самі стіни вони лишилися. І в той час, от знаєте, в мене такий перелом якийсь відбувся. Взагалі, за кодексом психолога, ми повинні надавати допомогу будь-кому, не зважаючи там на ворог ти чи ні. Ну, у мене от якась така, ну, знаєте, ну, це теж злість. І це теж от злість, яку, це от я вже виходжу з професійної позиції. Тобто я зараз кажу як людина, яка теж страждає, яка теж має свої якісь речі. Я сказала, я не зможу надати допомогу на той час. Тобто це була, ну, це настільки було, ну, якби... А зараз тим більше, тому що дуже високу ціну ми платимо. Ми втратили дуже багато близьких людей. Я втратила дуже багато близьких людей. У мене загинув брат. Я не буду надавати допомогу психологічно військовослужбовцям нашого ворога. От просто не буду. І мені не доводилося спілкуватися, і я дуже рада цьому, що мене от життя відвернуло від ситуації, коли я була вимушена, да, приймати рішення. От, хоча, ну, я з військовими спілкувалася, які брали в полон росіян. Наші не знущаються, я вам скажу. Ну, наші не знущаються, так, вони там трошки морду ліца їм коригують, так скажемо, але нема знущань, там, ну, цих от таких якихось, про що пишуть соцмережі, як з нашими хлопцями поводяться. Наші тако не роблять.
Взагалі на війні є місце гуманності?
Звісно, є гуманності. Я, чесно, от настільки я бачу зараз, як Ви маєте увазі до ворога чи взагалі до всього, що відбувається на війні?
Ну, от дивіться, ви кажете, що наші дотримуються якихось правил гуманності, скажімо так, не знущаються над ворогом, там максимум, що, можливо, це, як ви кажете, фізичне насилля.
І, ну, знову ж таки, фізичне насилля різне. Якщо ви йому бороду начистили за те, що просто це, ну, справді, ти хто такий? Ти прийшов на нашу землю і все. Хоча, ну, там це, ну, я не думаю, що це прям там знущання сильне.
Ворог із нашими бійцями чинить абсолютно протилежним чином. Абсолютно.
То чи є на війні місце гуманності між військовими, скажімо так? Адже це також злість, що хтось прийшов на нашу землю вбивати наших громадян.
Я стикалася з такою ситуацією, ви знаєте, коли працюють професіонали, як з нашого боку, ну у нас, в принципі, зараз ми вже не кількістю беремо, да, ми беремо якістю. От, тому у нас дуже багато фахівців, професіоналів. І з того боку теж є фахівці-професіонали. І була така ситуація, але це був ще 16-й рік, коли працювали дві групи спецпризначення, да, і вони от прямо от вийшли одна на одну, да, з нашого боку і з того боку. І це коли ну, люди підготовлені, вони мають певний зв'язок, вони по погляду розуміють один одного. І вони подивилися, так от мені розказували, подивилися один в одному в очі, да, і без єдиного контакту просто розійшлися в різні сторони. Тобто вони зрозуміли, хто ті, хто ті, да, і просто там не почали один одного різати, чи там якісь речі, от, вони просто розійшлися в різні сторони, кожен там пішов, куди він прямував.
А яка на це була причина? Просто,
Ну, це от, ну, не знаю, там кодекс професіоналів, можливо, якась, тобто відчуття, що тут, якщо зараз вони стикнуться, то загинуть всі, да, так або інакше. Тобто рівень підготовки, скоріш за все, однаковий, що там, що там був, і там була вже, ну, ситуація. Або вони розходяться, да, це от там секунда аналіз ситуації, да, або вони розходяться, і далі там кожен працює по своєму напрямку або по своєму завданню, або вони зараз стикаються, і там уже просто йде, ну, вижжена земля.
ну, тут ще можна сказати, що командування подумало про себе, щоб не втратити свій підрозділ, а не про те, щоб там зберегти життя ворога.
Так, не втратити. Да. Мгм.
Ну, можливо, ми цього не дізнаємось.
А ви, якщо маєте, чи наші шкодують там і, ну, вражати якісь цілі, чи вбивати когось, ну ні, ну, тут немає такого. То, дивіться, їх настільки багато, їх, ну, просто, і там різні, що вони просто, ну, там навалою йдуть. І там якось точково когось жаліти. Ні, жаліють, от наші жаліють тварин. Причому все за тварин. От ця вся наша гуманність, якщо ми хочемо когось пожаліти, ми жаліємо своїх і тварин.
Своїх тварин чи всіх?
Ні-ні, всіх тварин. Звісно, всіх тварин. Тому що тварини, ну, собаки, котики, вони в безневинні в цій ситуації, вони заручники обставин. Тому і поранених виходжуємо, забираємо, шукаємо там їм притулки, і нову родину, і миємо, там, у грумерів стрижемо, віддаємо. Тобто, ну, вони прям відчувають, але знову ж таки, дивлячись де. От в місті можна ну, тварин до себе, ну, там, не приманювати, так, а щоб вони ходили до тебе їсти, коли це не десь там я не знаю, в розвідці. Да? Коли хлопці йдуть в розвідку, я от просто їм молю Богом, не приманюйте собак. Тому що собака дорогу запам'ятала, і потім ворог по слідах собаки і за собакою виходить на наші підрозділи. Тому тут у нас закрита тема. Якщо десь розвідка, ніяких собачок з собою.
А якщо казати про ті локації, які трошки далі від місць перестрілок, то у вас там є якісь тваринки?
Звісно, у нас тваринки, коли приходять до нас, ми їх годуємо.
Так?
І вони... Ну, знову ж таки, дуже багато домашніх тварин кинутих, да, тому що виїжджали місцеві, вони по якимось причинам не змогли забрати. От, і дуже багато видно, що вони виховані, ці собаки. Просто вже, ну, такі, ну, дуже забруднені, грязні, нечесані, голодні, якісь такі, але видно, що вона там була домашньою колись, ця собака.
Так, давайте повернемося до нашого ворога, трошки обговоримо їх. Говорячи про гуманність, наші ставляться, я так розумію, дотримуються, так би мовити, правил війни трошки більше, аніж росіяни. Чому росіяни чинять такі жахливі речі?
Взагалі тут ніяка психологія не працює. Я це ще от ще коли була Буча і Ірпінь, да, і от ми ж як патрульна поліція, ми перші заходили після військових. Тобто військові, ну, пройшли, коли звільнена була територія, військові вийшли, наші військові виходили. От. І ми заходили слідом за ними, ну, от на все те, що ми побачили. Ну, то те, що, ну, там всі бачили це. А ми самі перші це побачили. І чесно, от ми тоді, я зі своїми колегами-психологами там зізвонювалася, ми розмовляли. Ми не змогли знайти. Спочатку дуже важко було назвати от ворога людиною, да? Що це людина могла таке робити. І я ніякі, ну я не знаю, це або вседозволеність, або це якісь там викривлені моделі виховання, або це накладення оцієї вседозволеності і оцього якогось зовсім незрозумілого виховання, що людська особа, істота змогла собі дозволити таке робити. Вбивати, гвалтувати, нищити, знущатися. На дне, я, ну, ще коли це військові, да, там ще, ну, щось можна, мабуть, якось, ну, якісь там причини або придумати. Але коли таке ставлення до цивільного, безневинного населення, абсолютно. Ну, тут яка психологія, ну, це просто відсутність будь-якогось гуманності ту, про яку ви говорите.
Я читала такі пояснення психологів, знову ж таки, що росіяни робили це зі злості. От подивитися, Буча, Ірпінь, це ж були абсолютно нові міста, вони там з'явилися буквально нещодавно, і вони дуже гарні, розбудовані. Їх нібито це злило, що в них, звідки вони прийшли в Україну, такого немає, і вирішили просто це знищити.
Це не просто злило, вони заздрили. Спочатку була заздрість, а потім була злість, да, на цю, що я так ніколи не буду мати. Так, зрозуміло, але давайте от, ну, просто на себе приміряємо. От, наприклад, ну, гіпотетично, я чомусь заздрю. Да, от я заздрю, наприклад, вам. Да? Я розізлилася. Я що, буду вас катувати? Ну да, мені зле, там, я позлилася, я відчуваю якісь емоції в себе, але я людина, ну, Homo sapiens, да, розумна. Я аналізую в себе оці свої якісь реакції, і я ж все одно не вдамся до там, зґвалтування або якихось звірств. Мені неможливо там, а потім мені стане соромно за свої думки. Або я подумаю, а що мені потрібно зробити для того, щоб я мала те, що ви маєте, наприклад, да? Чи ще якщо мені потрібно змінити не тільки в собі, а там в оточенні мого, да, щоб це мати. Тобто у мене йде критичне якесь мислення. То якщо казати, що це була просто злість, то значить це була тваринна злість. Да? Це була злість не розумної істоти, яка може проаналізувати подальші свої дії, а істоти просто, ну, не маючи ніякої там свідомості розумної, яка просто бере і діє, якби, ну, там, мені навіть твариною важко назвати, тому що, мабуть, тварини, вони більш гуманніші, вони тільки коли хочуть, або це загроза їх життю, да, вони такі, ну, нападають, або їх життю, або потомству, або це для виживання, да, для прогодувати себе. То в цьому випадку щось таке було? Ну, тобто вони хотіли себе прогодувати, чи вони, можливо, їм хтось загрожував? Ні. Тому говорити про якісь там, ну, такі причинно-слідкові наслідкові якісь зв'язки, да, що от мені було заздрісно, потім я розізлився, ну, давай я щось про... Ну, хорошо, зруйнуй будинок. Тобі заздрісно, ти хочеш, щоб у тебе і в тебе такого немає, і в нього хай такого не буде. Зруйнуй будинок. Для чого ти гвалтуєш дитину? Або вбиваєш її батьків, там, і спалюєш потім сім'ю десь в дворі. Ну, це що? Ну, хорошо, будинок зруйнував, все, в них такого немає. Ну, де там далі? От, ну, от.
Ми можемо говорити, що вся нація росіян така?
Не всі, мабуть, такі. Я не можу стверджувати, що всі такі. Скоріш за все, є і ті, які таке би не зробили, але вони і не заперечують. Да? Тобто вони... Це як мовчазна згода. Якщо ти мовчазна згода, ну, ти мовчиш і погоджуєшся, да, то ти просто, ну хто? Пособник, да? Вот і все.